На даному етапі, от станом сьогодні, я скажу так, абсолютно задоволений. Я задоволений тим, що українська делегація була максимально ефективною. Ще раз, до президента Зеленського можна ставитися по-різному. Там є люди, які підтримують, є, які не підтримують, але от загалом те, що було зроблено, я повністю підтримую. Знайшли, ну не важелі, неправильно, знайшли аргументацію правильно, і дійсно були побоювання в мене особисто, що американці можуть просто відмовитися. Вони просто можуть сказати: ви приїхали не з тим і не до нас, не до тих людей, нам це не подобається, ми вбачаємо, що ви, Україна, не хочете миру, тому ми, американці, хочемо накладати на вас додаткові санкції, наприклад, там, проти окремих посадових осіб, проти сфер економіки окремих, там, не знаю, банківські рахунки блокувати там, на Заході, обмежувати постачання нас озброєння, розвідки і так далі, і так далі. Фух, видихаємо з полегшенням. Наша пропозиція американцям зайшла, судячи з усього, вони були задоволені.